Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. З вами сніданок вихідний.
А ще цей сніданок буде смачний, тому що сьогодні смачна і солодка неділя. Ось таке я спекла, не повірте, сьогодні зранку. Є бріоші у нас смачні. В нашій рубриці у нас будуть вони і з яблуками там смачними, з різними начинками. А от для Саші зранку і для нашої команди я спекла з шоколадом і з журавлиною. Дивись, які класні.
М-м, як вони пахнуть.
Смакуйте і ви сьогодні зранку, стежте за нашим відеорецептом, стежте за тим, що відбувається в солодкій неділі, і готуйте для своїх рідних. Нехай вам буде смачно. Вихідний – це той день, коли хочеться своїй сім'ї приділити більше уваги, подарувати їм більше тепла і любові, і, можливо, спекти щось особливе. Сьогодні ми будемо пекти смачну французьку здобу – бріош. Що ж таке бріош? Бріош – це класична французька здоба, яку печуть ще з шістнадцятого століття, і актуальною вона залишається досі. Французька здоба містить в собі і масло, і молоко, і яйця, і, звичайно, дріжджі, які це все добро будуть піднімати. Смакує неймовірно. В будь-якій пекарні ви можете знайти для себе свій бріош. Сьогодні ми теж готуємо бріош, але вже з невеличкими експериментами. Дивимось на наш стіл. У нас є три варіанти тіста. Все це є бріош, але змінюючи пропорції масла і яєць, це співвідношення, ми отримаємо абсолютно різні по смаку е, тістечка, пиріжки і рогалики. Перша класична рецептура для бріоші, де масло у нас майже п'ятдесят відсотків по відношенню до борошна. Звичайно, багато яєць, цукру, молока, води і дріжджі, для того, щоб це все добро піднімалося і було м'яке і ніжне. З цієї класичної рецептури тіста ми приготуємо і класичну форму самих бріошів. Невеличка кулька, де зверху буде знаходитись ще одна кулька. Така форма бріошів існує з шістнадцятого століття. Другий варіант тіста для бріоші відрізняється тим, що ми зменшили пропорції масла та яєць. Масло у нас уже двадцять відсотків по відношенню до борошна, а кількість жовтків збільшилася для того, щоб у нас наша здоба була м'якою і ніжною. Дріжджів ми використовуємо зовсім трішки, а для того, щоб здобу підняти, ми використовуємо закваску. Саме та закваска, якою користуються пекарі, щоб підняти свій бездріжджовий хліб. Те, що зараз дуже актуально, модно і для тих, хто хоче дотримуватися здорового способу харчування. А ось третій набір інгредієнтів для бріоші відрізняється у нас тим, що ми зовсім не маємо дріжджів. Це у нас бездріжджова здоба, лише на хлібній заквасці. Звичайно, будь-яке тісто можна замісити вручну, витративши при цьому дуже багато енергії, калорій. Але навіщо, якщо є улюблена техніка? І вона допоможе нам зробити і упростити цей процес. В першу чергу ми висипаємо борошно в нашу мисочку.
Частина цукру теж піде сюди. А решту цукру ми обов'язково розітремо з нашими дріжджами. Мої діти сприймають цей процес як маленький хімічний експеримент, коли все було сипуче і раптом починає ставати м'яким, а потім навіть рідким. Це ознака того, що все, можемо сюди додавати воду, молоко і знову продовжувати розмішувати. Вода при тому і молоко мають бути холодні, максимально холодні, як тільки можна. Тільки з холодильника вийняли, відразу сюди наливаємо. І додаємо наші яйця. У нас тут два великих яйця і плюс один жовточок. Ми маємо ще сіль. І обов'язково хочу сказати, що сіль ми кладемо в іншу сторону від дріжджів, так як сіль зовсім не дружить з дріжджами, і вона їх інактивує. Якщо ви не хочете, щоб вони посварилися в вашому тісті і тісто вийшло погано, то кладіть сіль окремо. Замішуємо спочатку на першій швидкості. Періодично тісто потрібно допомагати зібратися в кучку. Ми це робимо за допомогою такого скрібочка або просто руками, як кому зручно. І знову мішаємо. Масло має бути холодним, але м'яким. І додаємо ми його потрошки. Ось так, маленькими шматочками, і тоді воно починає плавно вмішуватися в тісто. Виймаємо наше тісто, воно дуже ніжне, жовте за рахунок жовтків і неймовірно масляне. Довго в руках не тримаємо, тісто має бути холодним і кладемо його. Воно має розстоюватися при кімнатній температурі десь півтори-дві години, збільшитися в об'ємі. За тим самим принципом ми готуємо друге та третє тісто. Спочатку сипучі інгредієнти, далі рідкі, обов'язково холодна вода, холодне молоко і холодне, але пластичне масло. Замішуємо. На цьому етапі даємо нашу закваску. Вона як шматочок маленького тіста. Друге тісто теж зібралося в комочок, і це означає, що воно вже готове. Його можна знову виймати і класти в мисочку, щоб воно відпочивало. Тісто ми обов'язково закриваємо зверху плівкою, щоб воно не обвітрювалося. І для зручності обов'язково підпишемо, щоб не заплутатися, де яке тісто. Наше третє тісто для бріошів готове. Це тісто ми замішували виключно на заквасці. Тісто має відпочивати при кімнатній температурі десь півтори-дві години, а далі ми його ставимо в холодильник на ніч. Поки наше тісто відпочиває, ми приготуємо начинку. І однією з начинок будуть карамелізовані яблука. Я люблю голден, вони не розпадаються, не розкисають, не перетворюються на кашу, а залишаються смачними, гарними карамельними шматочками. Чистимо від шкірки обов'язково і будемо різати на невеличкі шматочки.
Щоб карамелізувати яблуки, ми, по-перше, включаємо сковороду, щоб вона нагрілася максимально. Кладемо декілька ложок цукру і чекаємо, поки він почне танути. І викладаємо сюди масло. У нас утворюється масляна карамель. Як тільки масло почало розплавлюватися, ми будемо висипати яблука. Наші яблука продовжують карамелізуватися, зайва рідина випаровується. Тим часом я приготую начинку з вишень. Люблю використовувати варення з цільних вишеньок, вони залишаються і естетичні, і смачні. Ми скидаємо на сито, зайва рідина у нас стікає і залишається ціленька ягода. Клас, така червона, як влітку. Ну а до яблук наприкінці ми додаємо трошечки кориці. На сковороді вже немає рідини, а це означає, що наші яблуки готові. Вони залишились ціленькі, але м'які. Наша начинка готова і час виймати тісто з холодильника. Наших три види тіста готові. Вони ніч відпочивали в холодильнику, встигли гарно підійти. Ось це те, що дріжджове, воно піднялося найкраще, високим куполом. Мені воно дуже подобається. Друге – дріжджі плюс закваска. Трошки менше піднялося, але абсолютно задовільняє результат. Воно ж все-таки більш здорове, менше дріжджі, більше закваски. І третє, наше здобне тісто виключно на заквасці. Хочу його випекти і подивитися, яким же буде кінцевий результат. Я думаю, що настав час формувати наші бріоші. Щоб булочки були однакового розміру, я використовую ваги. Для мене найбільш оптимальний варіант – це булочка сорок-сорок п'ять грам. Беремо форму і будемо робити з класичного першого тіста маленькі бріоші. Робимо у вигляді гантельки, потім маленька дірочка всередині. Хоп. Протягуємо. З другого тіста будемо формувати булочки з вишнею у формі троянд. Беремо кожен шматочок і починаємо його розкачувати у рівне коло. За допомогою ножа для піци або просто звичайного ножа, якщо у вас немає такого, робимо чотири надрізи. Всередину кладемо вишню і починаємо закривати наші пелюсточки. Кінчики загортаю під низ, щоб вони не розкривалися. Таким чином у нас сформувалася чудова булочка з дірочкою всередині, для того, щоб випаровувався сік.
А з третього бездріжджового тіста ми будемо готувати рогалики з яблуками. Розкачуємо великий кружечок, ділимо на рівних вісім частин. З краєчку кладемо нашу начинку і починаємо акуратно скручувати з краю до центру. А ось цей хвостик бажано трошки відтягувати, для того, щоб рогалик виходив трішки схожий на круасан. Наші бріоші сформовані. Ми залишимо їх десь на півтори години, вони будуть відпочивати, підходити, а далі ми їх будемо випікати при ста сімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. А змащимо ми їх збитим яйцем. Нарешті наші бріоші готові. Вони неймовірно ароматні і ніжні. Ось це класика. Ось вона, масляна, ніжна і дуже соковита. Їх люблять практично всі. Ми використовували в цих бріошах дуже багато дріжджів, вони гарно піднялися. А ось ці вишневі бріоші, вони були з мінімальною кількістю дріжджів і з великою кількістю закваски, піднялися не гірше. І дуже гарно пахнуть. А ось це наш експеримент. Бездріжджова здоба. Подивіться, як вона гарно піднялася. Вона існує. Здоба без дріжджів. Те, що ми змогли зробити сьогодні. Яблучні рогалики. М-м, смакуйте. Кожен зможе обрати своє. І солодкої вам неділі.